Вітаю вас, мої любі школярі! Повторюю математику початкової школи. Числа, дії з числами, вправи для повторення. Число – це основне математичне поняття. Ми називаємо числа, коли рахуємо предмети або визначаємо кількість елементів множини. Числа записуються за допомогою цифр. В математиці використовують всього десять цифр від нуля до дев'яти. Але в залежності від того, на якому місці вона е, стоїть, дана цифра, може позначати зовсім різну кількість одиниць або позицію. В математиці ці позиції називаються класи і розряди чисел. Ви вже з ними знайомі і знаєте, що в кожному класі є розряди. Починаючи з найменшого класу, це клас одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів. І на цьому ми зупинимося, хоча є ще багато класів. Кожен клас має три розряди. Ці розряди називаються одиниці класу, десятки класу, сотні класу. Наприклад, якщо ми з вами розглянемо одиниці, то це будуть одиниці, десятки, сотні. Якщо ми з вами розглянемо клас тисяч, то це будуть одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. А зараз давайте спробуємо прочитати число, яке записано у нас нижче, користуючись даною таблицею. Отже, сто двадцять п'ять мільйонів триста сорок три тисячі сімсот вісімдесят шість. Давайте попрацюємо усно. Прочитайте числа п'ять тисяч двісті сімдесят три, сімнадцять тисяч триста тринадцять, п'ятсот чотирнадцять тисяч дванадцять, шість тисяч один, сто одинадцять, двісті тисяч дев'ять. А тепер давайте попрацюємо письмово. Запиши цифрами число дванадцять тисяч двісті, чотири тисячі п'ятсот сорок вісім, сім тисяч п'ятдесят, сто сорок тисяч триста вісімнадцять.
Наступне завдання. Запиши цифрами число дев'яносто чотири тисячі шістсот сімдесят три, триста тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять, три тисячі сорок один, вісімнадцять тисяч чотири. Далі у числі чотириста сорок дві тисячі вісімсот шістдесят сім підкресли цифру, що стоїть у розряді десятків і десятків тисяч. Запиши чотири числа, у яких цифра вісім позначає тисячі, нуль – сотні, чотири – десятки, два – одиниці. Отже, запишіть ці чотири числа. Запиши число наступне за числом шість тисяч триста сорок два. Попереднє числу двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят один. На один більше за число дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На один менше від числа сім тисяч. Розклади на розрядні доданки числа дванадцять тисяч двісті. Наприклад, десять тисяч плюс дві тисячі плюс двісті. Наступне число чотири тисячі п'ятсот сорок вісім, сім тисяч п'ятдесят та сто п'ятдесят тисяч триста вісімнадцять. Обчисли значення виразів письмово. Усім дякую за увагу. Сподіваюсь, завдання не були для вас важкими.